Ж К Сокольники. Приїхали з клієнтами на огляд квартири. Ось у цьому будинку. Квартира на восьмому поверсі з майже закінченим ремонтом. Є тепла підлога. Ось така у нас ванна кімната, кухня. Вікна виходять у двір, гарне паркування, спортмайданчик та дитячий майданчик.
Надо все по-разному делать, там даже в одном доме несколько вариантов.
Це у нас дитяча, на підлозі ламінат та, можливо, спальня з виходом на балкон. Балкон теж просторий, французький. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.